20 років тому, 28 червня 1996 року о 9 годині 18 хвилин, після 24 годин безперервної праці, Верховна Рада України прийняла і ввела в дію Конституцію України. Цій доленосній події передували 6 років наполегливої і важкої праці, консультацій, криз і домовленостей. За 20 років нинішній основний закон України змінювався 6 разів. Сьогодні українці святкують. 28 червня – державний вихідний. На вулицях державна символіка, подекуди перехожі вітають один одного зі святом. Ми прямуємо до книгарні, аби придбати основний закон. Синьо-жовта палітурка красується на полиці поміж іншою літературою. Ось ми і собі придбали Конституцію України. Чесно кажучи, востаннє цей документ я, мабуть, тримала в руках, ще сидячи за шкільною партою. Цей закон, мабуть, читав кожен громадянин України. І про те, що саме 28 червня відзначають річницю, коли держава Україна прийняла свій основний державний закон, теж, мабуть, знають усі. А можливо, ні? Пішли, запитаємо. Чи знаєте, яке свято сьогодні відзначають в Україні?
Ну, і ясний перчик, Конституція.
А ви часто читаєте Конституцію? Давно брали до рук?
Ні, ні, ні.
Не часто.
Я вже старий, не бачу.
А хоча б якесь одне право можете пригадати, яке гарантує вам Конституція?
Ні, ні.
Знаю, День Конституції, знаю, дочь.
А що закріплено? Для чого нам Конституція? Про що в ній?
Права людини.
Зрозуміло. А пригадати по пам'яті хоча б одну статтю якусь без номера.
Ні, я досі,
Якесь право одне, яке вам гарантують.
Ні, ні, я досі тобі не пригадаю. Ну.
Знаєте, яке сьогодні свято? Що святкуємо?
Знаємо, знаємо, знаємо.
Яке?
Хороше свято.
Хороше?
Да.
Не знаю. Шкода. День Конституції. Бачите, стільки прапорів.
А, та бачу.
Ну добре, будете тепер знати.
Це День Конституції.
А ти звідки знаєш про це? Хто тобі розказує?
Мама з татом.
День Конституції України.
А що таке Конституція? Що в ній закріплено?
Закони України.
Закони України.
Да.
А можеш так по пам'яті, можливо, згадати хоча б одну якусь статтю без номера?
Ні. Ні, не знаю.
День Конституції.
Можете по пам'яті пригадати хоча б одне право, яке гарантує вам Конституція?
Право на бути свобідним, свобода вибору.
А часто читаєте Конституцію?
Ну, Останній раз, напевно, коли студентом був, студентські роки.
Останній раз, коли в руках тримали? Та яке свято сьогодні відзначають в Україні?
День Конституції.
Можете на пам'ять пригадати одне право, яке гарантує вам Конституція?
Право на працю гарантує, але не дає. 10-та стаття Конституції: українська мова є державною, але цього закону не дотримується.
Зрозуміло. А часто читаєте? Коли останній раз брали до рук? Пам'ятаєте?
Ну, я взагалі-то викладач, і тому досить часто беру. Але я що скажу, що Конституція не виконується.
Зрозуміло, якщо ви, можливо, більше знаєте, то скажіть, чи варто виносити на референдум питання зміни Конституції? Чи можуть люди вирішити, чи краще довіряти експертам?
Ви знаєте, з моєї точки зору, референдум в наших умовах – це даремна трата грошей. Тому що на референдумі визначають одне, а влада робить прямо протилежне.
Чи знаєте, яке свято сьогодні відзначають в Україні?
Ой, ну День Конституції, ну а як же?
Що це за документ? Про що в ньому йдеться?
Головний документ, хороший документ, аби, <laughs> як кажуть, так, виконувалося.
На пам'ять можете пригадати хоча б одне право, яке гарантує громадянину України Конституція?
Права то багато там написано і на житло, і на роботу, на працю, на здоров'я безкоштовне. Багато, багато. Но
Ну, День Конституції сьогодні.
Ви відзначаєте, вважаєте це святом?
Чесно кажучи, абсолютно ні.
Про що цей документ?
Про права, обов'язки людей, мені здається.
Можете згадати хоча б одне право, яке вам гарантує держава?
Право на безкоштовну освіту, на медицину безкоштовну, якої в нас немає. Ну, таке, ну, багато можу згадати. Ну, навірно, на народження дитини.
За даними соцопитування, проведеного GfK Ukraine, майже половина українців, а це 47%, стверджують, що читали Конституцію або стежили за її обговоренням в медіа. Нововолинці теж із документом переважно знайомі, проте не вважають 28 червня святом через системне недотримання цього закону. За результатами нашого міні-опитування про те, яке державне свято відзначають 28 червня в Україні, не чули лише двоє людей із 20. Хоча, якщо порівняти із аналогічним дослідженням кількарічної давнини, тенденція позитивна. Сподіватимемося, кількість обізнаних громадян тільки зростатиме. І не лише через те, що цього дня можна не йти на роботу.